Український театр в Одесі перезапускає свої вистави. На сцену повертається «Собаче серце», але в оновленому варіанті. Зміни торкнулися і акторського складу, і безпосередньо самого сценарію. 30 жовтня оновлену виставу покажуть глядачам. Про це розповіла директорка театру Юлія Пивоварова.
Зроблено багато нових вводів, багато нових акторів, які вийшли. Це і Дмитро Усов, це і заслужений артист України Марк Дробот. Багато наших акторів, які просто з'явилися в театрі. Змінені акценти. І мені здається, що зараз саме ця вистава дає відповіді, чому зараз відбуваються і на Сході, і на півдні нашої країни, чому такі події в нас відбуваються.
У зв'язку з необхідністю економити електроенергію, театр з 1 листопада планує змінити час початку вистав.
Ми переносимо початок вистав на 15:00. Це пов'язано зі зберіганням електроенергії в країні, і це пов'язано з відсутністю, скоріш за все, яка буде електротранспорту, для того, щоб наші глядачі мали можливість і подивитися виставу, і спокійно доїхати собі додому.
6 листопада Український театр запрошує своїх глядачів на джазовий концерт. А 11 листопада покажуть спектакль, який вже полюбився глядачам «Приречені танцювати».